Вдих, опустились, повністю розслабились. Тіло приймає форму фітболу. Повністю обтікаємо його. Зараз зробимо з вами вправу. Ми її на м'ячі ще не робили. Ніжками втискаємо. Спинка витягнута, поперек не задіємо. Для цього лобкову кісточку максимально в м'ячик. Ручки до стелі. Робимо вдих, видих, видих. Якщо ви тут приймете нейтральне положення, максимально зафіксуєте таз, то у вас не буде задіюватись поперек, трошки будуть включатися м'язи спини, але акцент йде на руки. Голова витягнута, шию не напружуємо, видих, видих. Ручки старайтеся в сторону не розводити, а вдоль тіла. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. До центру сідниць. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Утримуємося на фітболі, щоб не гойдатися. Раз, два, три, чотири.